Шановне товариство, запрошую до слова заступника Київської міської організації з загальних питань Олександра Семененка.
Слава Україні! Дійсно, в Україні вже є революційна ситуація. І крім того, що на українців ведуть свою українофобську політику табачники, Колєсники і їм подібні, уряд, цей бандитський уряд, також проти українців веде економічний геноцид. Бо реально, якщо подивитися на той стан справ, який є в Україні, то він просто жахливий. Україна по всім соціальним показникам займає одне з останніх місць в Європі. Про що тільки свідчить, що зарплата в Україні мінімальна з 1 квітня, яку показують в телеканалах, що начебто її підвищена на 2%, 960 гривень. Це нічого. Якщо порівнювати, що інфляція в Європі 2,6%, то за цей самий період інфляція в Україні становить 9,1%. Також є в держбюджеті, скажімо так, таке поняття, як мінімальний прожитковий мінімум, який з 1 квітня становить 911 гривень. Це такий першоквітневий жарт для українців. Служба 911, порятунок. Дзвоніть нам, і ми вас порятуємо. 911, мінімальний прожитковий мінімум, який говорить про те, що мінімальна заробітна плата всього-навсього на декілька відсотків вища за мінімальний прожитковий мінімум, який насправді навіть не відповідає дійсності, бо ми не знаємо навіть, як його розраховують. При тому, що таке мінімальний прожитковий мінімум? Це та сума, яку повинна отримати людина на свої, скажімо так, потреби, якщо вона не працює, безробітна, втратила працездатність. А у нас виходить, що людина отримує мінімальну заробітну плату за свою роботу, скажімо так, на рівні мінімального прожиткового мінімуму. І прожити вона ці гроші не може. Мінімальна заробітна плата в Україні одна з найменших в Європі. І також середня заробітна плата в Україні становить всього-навсього трошки більше 200 євро. При тому, що в Латвії, в найбіднішій країні Євросоюзу, мінімальна заробітна плата і середня становить 400 приблизно євро. В Польщі становить 800 євро, в Німеччині становить 3000 євро. Крім того, що є цифри заробітних плат, найкраще подивитися, на що ця заробітна плата витрачається. Якщо, наприклад, в Польщі витрачають людина своєї заробітної плати, яку отримує, вона витрачає приблизно відсотків 25-30 на продукти і інші витрачають на інші, скажімо так, свої потреби, то в Німеччині на продукти люди витрачають 12%. То в нас витрачають заробітну плату українці в середньому на заробітну плату 46%. При цих показниках немає ніякої змоги говорити про те, що українці можуть тільки прожити і заплатити комунальні послуги. Про те, щоб купити якесь житло чи покращити своє якесь матеріальне становище, немає взагалі мови.